Ви уявляєте, я ще сьогодні не був в ванній холодній. Вже така пізня година, а я ще досі не був в ванній. Але сьогоднішній день виключення. І навіть не дивлячись на те, що вже така година, я все одно хочу зробити практику. Дуже важливо для себе. Тому зараз скакалка і ниряємо. Стартуємо. Тіло починає горіти. Включається температура. <clears throat> Ну що, на такій позитивній ноті треба брати якусь нову висоту, нову мету, до чого рухатись, нову відповідальність. Цього разу 100 днів – це вже дитячий садок. Тому я беру 365 днів щоденних занурювань в холодну воду. Щоденних прогрівів, щоденних дихальних практик і щоденних занурювань в холодну воду. А на літо одна з проміжних цілей – це придбати собі лідогенератор. Звучить як так бізнесово, ціла вакансія, але це конкретний пристрій, який генерує лід для того, щоб зимою, літом в цій ванні був лід. І температура трималася менше 10 градусів. Максимально якісного виконання цієї мети. От тому на літо моя мета вже придбати собі такий лідогенератор і, відповідно, генерити лід. Так, яке сьогодні число? 8 ніби, так? 8 березня? Так, березня. Відповідно, цей челендж завершиться 8 березня 2026 року. Такого я ще не робив. Ну, погнали. Підписуйтесь, щоб слідкувати, як то буде. Чи я злиюсь, чи не злиюсь. Мені самому цікаво. Стрьомно трохи, але побачимо. Давайте так. Якщо я завалю цей челендж і пропущу хоча б один день, тобто в одному дні в мене не буде холодної води, якщо в мене фізично не буде можливості зайти в ванну, наприклад, я десь буду в від'їзді, і я навіть не піду в холодний душ на 2 хвилини, то, відповідно, цей челендж вважається проваленим, і я між підписниками розіграю $1000. Як вам таке? <laughs> Так, щоб було всім цікавіше. Ви будете мене підбадьорювати, продути, а я буду себе виховувати для того, щоб все ж таки виграти. Цікаво. <laughs> Так, час. Так, в мене відео вимкнулось. Коротше, умови всім зрозумілі. Чіткі й прозорі. Це кожного дня в мене повинна бути холодна вода. Дихальна практика, 3 цикли, по 30 вдохів, видохів відповідно, по системі Віма Хофа.
Далі якісний прогрів ядра, тренування для того, щоб розігріти тіло. І, відповідно, від 2 до 3 хвилин холодна ванна. В крайності, якщо в мене форс-мажорна ситуація, то цю ванну я заміняю 2 хвилинами холодного душу. Без розігріву, без теплої води, без контрастного душу. Одразу холодний душ. На 2 хвилини. Якщо цього один день протягом 365 днів не буде, тобто один день буде провалений, відповідно, мій челендж вважається проваленим. І з того моменту я запускаю розіграш між підписниками. Як це буде, я ще, в принципі, придумаю. Розіграш $1000. Звучить круто. Побажайте успіху і підписуйтеся для того, щоб слідкувати за цим челенджем.